Моя Україна, краса неймовірна, люблю тебе вірно, рідненька країна. За гори Карпати, величні вершини, у горах строкаті поля полонини, красу незабутню, садочки квітучі, за силу могутню Дніпра, його кручі, врожай, що родючі поля нам зродили, за трави пахучі, що роси зросили, за ліс, що цілюще повітря дарує, за страви смачнющі, що ненька готує, за люд працьовитий, завзятий, веселий, за щирі відкриті гостинні оселі, за дивну, чудову оту солов'їну, українську мову, люблю Україну. Люблю тебе щиро, колиска дитинства, хай буде щасливе твоє материнство, хай радісна пісня над краєм лунає, заграва досвітня, хай сонечком сяє, хай родиться в полі добірне колосся, щоб в мирі любові всім людям жилося.